12 жовтня відбулося засідання одеського виконкому. Головна тема – питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
Доброго дня. З метою надання мешканцям компенсації за державною програмою «Є відновлення» була створена комісія, яка проводить свої засідання. Після розгляду комісією заяв, які поступають від мешканців по програмі «Дія», ми повинні витримати 5 днів на оскарження, на прийняття оскаржень, і після цього ми повинні прийняти рішення щодо компенсації для того, щоб люди мали змогу отримати ці кошти. На сьогоднішній день комісією вже розглянуто та прийнято виконавчим комітетом 240 заяв від мешканців міста Одеси і на загальну суму компенсації 7 мільйонів 752 тисячі 619 гривень. Сьогодні ми розглянули 40 таких заяв на суму 1 мільйон 623 тисячі гривень 868 гривень.
Також депутати ухвалили проект рішення про демонтаж об'єктів, пошкоджених або зруйнованих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Відповідне рішення опубліковано на сайті Одеської міської ради. З метою ліквідації наслідків збройної агресії Росії, які пов'язані із пошкодженням будівель та споруд на території міста Одеси, виконком Одеської міськради вирішив провести частковий чи повний демонтаж об'єктів або їх окремих конструкцій. Визначити, які саме будівлі мають знести, а які ще можна полагодити, повинен департамент з благоустрою міста Одеси. Також він повинен визначити підрядника і забезпечити організацію роботи по демонтажу або ремонту зруйнованих під час атак будівель в Одесі. Ще одним рішенням виконкому Одеська мерія повернула до комунальної власності сміттєвий полігон «Дальницькі кар'єри». Під час засідання Одеського виконкому 12 жовтня було вирішено передати полігон на баланс КП «Одеськомунтранс». Надалі полігон буде використаний для будівництва сміттєпереробного заводу. Нагадаємо, цей полігон з 1999 року орендувала компанія «Союз», яка належала лідеру партії «Родіна» Ігорю Маркову. З цією компанією міська рада укладала інвестиційні угоди та договори про будівництво сміттєпереробного заводу у 1999 та 2013 роках. Компанія мала забезпечити розробку документів землеустрою на три ділянки за власний кошт та побудувати завод за 4 роки та за 100 мільйонів гривень. Проте впродовж 8 років ці зобов'язання компанія не виконала і документи розробляли коштом бюджету міста. Більше на нашому сайті intent.press і у Telegram-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні вам за лайк та підписку.